Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні в нас неділя, дуже гарна погода. Вчора пройшов дощ, прям ураган з ураганом таким, що зламало величезне дерево. Трохи поперекидало тут капустини, ну але нічого. Більш-менш все нормально. Ось так. Сьогодні в нас відео про сільське життя. Покажу вам город, покажу господарство і всього потроху, як ви любите. Ось зараз біля яблучок. Дивіться, які грони тут яблук. Кажуть, паперівка або папірка на ці яблука. Ну, дуже смачні, дуже смачні такі цілі в баночку закриті, ну, типу компоту такого. Ось так уже в цьому році більший трішки урожайчик, ніж у минулому. Ну, ось так. Не буду вас довго затримувати. Погнали. Дощ у нас пройшовся добрячий такий, тому що тут була затоптана ця діляночка, ну, між кавунами. І дивіться, вже все рівно. Дощ так добре приплескав. Ось кавунчики сходять. Це астраханський, сорт астраханський. Середньостиглий. Раннього не знайшов. Ось тут такі ще кавунчики. Уже майже в кожній ямці зійшли. Де кидав по дві, де по три насінинки, де взагалі по одній, бо не вистачило. Ось бачите, такі гарненькі. Тут три зійшло. Так, тут. Я так садив. Дві ямки, хто знає, я вже показував, здається, два відео тому. Наприклад, дивіться. Ось ямка, ось ямка. Далі тут посередині, потім знову раз, два, потім далі посередині. Ось так. Отака в мене методика. О. Дивіться, і тут зійшли всі кавуни зійшли, а також дині. Динь тут, здається, 4 ямки. Раз, два, три, чотири. Одна не зійшла, ну але будемо чекати. Посадили нарешті горох. Горох тут був якийсь і ранній, середній. Ну, посадили. Надіємося, що буде врожай гарний. Так, кабачки зірвав вчора. Вже хочемо законсервувати. Вже трохи їли кабачки. Пішов дощик, вони нап'ються і знову дадуть гарний врожай. Ось капустинки наші непогані. Ось цвітна капустина. Ну, якась вона така дивна. Чи вона більше рости не буде, чи що, я не знаю. Ось. Хто скаже, буду радий. Так, а тут ще не видно капустин. А ні, тут уже є, дивіться. Бачите, там вже вилазити буде скоро. Тут ще не видно. І тут ще не видно. А квасольки вже спаржева є.
Помідори з пасинків висаджені. 10 або 12 штучок. Нехай ростуть, може щось та й буде. Баклажани на місці, жуки не їдять, слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось так. Ну, але треба буде якось їх уберегти, напевно, бутилками обгородити. Так, зрізати верх, низ і поставити. Капусточка цвітна стоїть. Прекрасно. Так. Тут у мене також кавунчики зійшли. Ось тут, тут. Ось тут, дивіться, вже який кущ потужний. О! Ось це такі кавуни тут. Так, ще тут не видно кавунчиків, а вже на іншій... А ні, є вже малесенькі ось тут. Ось бачите. А вже на іншій грядці вже є такий непоганий. Зараз вам також покажу. Тут ще цвітуть ці. Підживляю я тільки органікою. У наступному відео покажу, тому що буду підживляти. Огірочки цвітуть деякі. Деякі ще не цвітуть. Ну, вже скоро буде якийсь перший огірочок, думаю. Тому що у нас ми пересіювали їх 3 рази, хто знає. Ось, бачите, вже такі є малесенькі огірочки. Не знаю, чи щось законсервуємо. Ось тут є такий. Ну, але надіємося, надіємося. З Божою допомогою. Хочу також привітати вас з сьогоднішнім святом, Святою Трійцею. Тому що у народі називають по-різному зелені свята, Свята Трійця. Так що всіх вас вітаю. Бажаю миру, достатку і гарно прожити своє життя. Ось так, бурячки також непогані. Ось такі. Ну, щось там буде. Думаю, щось там буде. Так, підходжу до своїх кавунів. Так, це один кущик динь таких. Ну, такий непоганий кущик. Буду підживляти ці. Підживляти треба, доки не зацвітуть і не з'являться перші плоди. Бачите, такі слимаки їли, але вже, слава Богу, не їдять, тому що солі трохи насипав, і вони вже не хочуть цього. Ось це. Це, здається, сорт астраханський. Так, 3. Доце, це астраханський. І ось це. А тут іде далі Crimson Sweet. Такий непоганий, також гарненький. Ось. Ще не видно плодів ніяких, тому будемо підживляти.
Такі кущики непогані, гарні. Дощик іде, трішки скропив, вже буде якась волога. Так. Тут у мене не зійшло, треба щось досадити, напевно, дині посаджу. У мене декілька є ранньо стиглих. Так, а це ці з розсади кавунчики. Так, і ось кавунчик. Це з розсади, тут буде ще один. Напевно, буду формувати кавуни в одне стебло. Ну, так планую, по крайній мірі. Всі пасинки буду видаляти. Ось так, тільки сформується декілька плодів і пасинки всі видалю. Ну так, бачите, але це ранній сорт. Не пам'ятаю точно який, тому що садив два рази. Бо деяке ще не зійшло було, тут ще нічого немає. Ось тут також немає. Тут тільки один такий був найбільший кущик, тому там є. Так, кавунчики просапані, просапував 20 хвилин і ось ця ділянка ціла готова. Швиденько це все зроблено. Так що так. Починають сходити огірочки, які ми посіяли. Ну, але тут якісь птахи, видно, були, тому що де-не-де видно дири у землі, та й виколупане насіння. Тут також сходить. Це якийсь кущовий, здається. Тут у нас є огірочки вже такі. Ось. Ну, але їх треба трішки підживити буде. Такі не трішки, а добряче. Так, це тут картопля, трішки заросла бурянами. Ну, але нічого страшного. Ну і кукурудзу треба посапати ще раз. Така вона в цьому році не дуже гарна, але вже яка є. Можна ще навіть буде підживити її трішки. Після вітру вона вже трохи й похилилася. У нас такий був ураган, що просто. Так, і тут зійшли вже огірочки такі. Дощик пройшовся і дивіться вже. Посходили гарно. Ну так, все, чекайте наступного відео, де я буду підживляти кавунчики. Ну такі вони. Непогані, бачите. В цьому році я задоволений ними. Ну, а будемо вже чекати врожаю. Надіємося, буде гарний. Дивіться, скільки ще вишень тут є. Це, напевно, я буду рвати вже десь на днях. О, ну, вишень є достатньо, ну прям багато. Дивіться, якщо вам буде видно.
Ось бачите, які і крупні такі. О. І ось тут такі гарні. Тут взагалі такі чудесні просто вишні. Так що будемо рвати і консервувати. Але пройдуть вже свята, думаю, з ними ще нічого не станеться. Ось такі вишні, дивіться. Ну, досить крупні і бачите, цяточок чорних немає. Такі чистенькі, дощик пройшов. Немає ні хвилини, щоб я сюди не зайшов, тому що просто обожнюю вишні. Особливо такі вже темніші, вони дуже такі солоденькі. Я їх дуже полюбляю. Так що так. Ой, дивіться, ще які тут будь-які є. Хто знає, як це називається, отаке чудо. А таке колюче, ау, що просто. Ну, дуже колюче. Напишіть, хто знає назву. Так, фазанчики у нас вже в клітці, тут поряд з перепілками. Ось вже такі наші фазани. Вже досить гарні. Ось перепілочки. Корм є. Вже купив корм від компанії Purina. Перевірений такий. І ось так. Яєчка несуть по 3-4 інколи на день, але ще поки що не рознеслись як треба. Ось одне ще зараз викотиться. Ось так. Ну, ще, думаю, знесуть до вечора яєчка. Вони так переважно після обіду. Це ось зранку яєчко знесли. А так то після обіду і на вечір десь. Ще півників не прибрали, якщо комусь цікаво. Ну, ось і новенька качечка всілася на яйці. Ну, але вона якась така дика, тому не будемо її тривожити. Ідемо далі. На рахунок кролів все практично без змін. Тільки пропало двоє кроленят, скоріше всього, через жару. Ну, але це не точно. Оті такі у цієї кролиці. В цієї, слава Богу, все нормально. Ось так. Кроленята, напевно, викладемо на продаж, але ще якось цим не займалися. Так що так, зараз насиплю їм водички і все. І, напевно, накрию тут зверху такою вирідкою, щоб був їм затишок, затінок. Ось так. І тут у цієї тільки одне кроленята. Ось так. Квочка водить троє каченята з тих своїх, яких вивела. Ну, ось так. Це у нас бентамочка. Ну, але півень перелітає у загорожу до великих курей. Не хоче він з нею ходити чомусь.
І дивіться, яке чудо в нас є. Четверо просто білих гусенят. Таких жовтеньких-жовтеньких. Ось дивіться, які. Це двоє з інкубатора, здається, ні, перепрошую, це з-під курки вивелися. І одне із з-під гуски. Ось так, ну тут ще є ці дорослі. Ось. Тому так, вони такі. Це взагалі таке вже велике. Ось. Так що такі у нас справи. Підписуйтеся та ставте лайки.